Хотіли звільнити та завадили гроші. Верховна Рада провалила голосування за звільнення 125 суддів різних рівнів. Та найцікавіше, що про відставку служителів Феміди просила не Вища рада юстиції, а ніхто інший, як виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький.
Я оголосив, що є 125 суддів в списку. Частина, я запропонував вилучити суддів у зв'язку або з особистою заявою, або з тим, що відносно них є кримінальні чи дисциплінарні провадження. З тих 125 суддів 57 суддям виповнилося 65 років.
А таких суддів, які порушили закон, у списку лише шестеро. Проти них Генпрокуратура порушила кримінальні провадження. Що саме вони накоїли, Махніцький не сказав. Однак звільняти суддів депутати не захотіли. За проголосувало 213 обранців. Мотивували це тим, що постанову варто доопрацювати і щоб судді-пенсіонери звільнялися за досягненням пенсійного віку, а не подавали у відставку, як вони це зробили зараз. Бо саме відправивши у відставку служителів Феміди, держава зобов'язана буде фінансувати їхнє утримання. А за словами депутатів, наразі держбюджет України цього не потягне.